Привіт! Слухай уважно, що сказала Олена Добродняк. Психологія сьогодні дуже популярна. Є доступ до книжок, статей, дуже багато інформації, також можна зайти в інтернеті. І здається, що основні базові речі вже всі знають, але це не так. Щодня в кабінеті психотерапевта частина часу витрачається на психоедукацію. Ми пояснюємо, що кризи – це нормально, ознака розвитку дитини або сім'ї, що підлітковий бунт має своє пояснення й причини – біологічні, психологічні та соціальні, що конфлікт – неминуча частина стосунків, що алкоголізм не є поганою поведінкою, а є хворобою, що не треба дозволяти до себе погано ставитися навіть під прикриттям любові, бо така любов називається насильством. Саме про це в дуже зрозумілій і одночасно емоційній формі з багатьма прикладами розповідається в цій книжці. А ще вона просякнута гумором і небайдужістю автора, і це дуже відрізняє її від сухої професійної чи технологічної літератури. А ще в ній знайшлося місце для особистої теми про сім'ї з дітьми, що мають інвалідність, теми, про яку ще двадцять років тому говорили тихо й сумно. Володимир Станчишин упевнено просуває популяризацію психології та психотерапії в нашій країні. На цьому все. Дякую тобі за увагу. Пока.